Стоїть у ружах золота колиска, блакитні вії хата підніма, світ незбагненний здалеку і зблизька. Початок є, а слова ще нема.
Ще дивен дим і хата ще казкова, і ще ніяк нічого ще не звуть.
І хмари, не прив'язані до слова, от просто так пливуть собі й пливуть.
Ще кожен пальчик сам собі Бетховен. Ще все на світі гарне і моє.
І світить сонце оком загадковим. Ще слів нема, поезія вже є.
Ще трохи, трохи, й зацвітуть морелі, і облетять, як сон, кореневищ.
Війна малює кров'ю акварелі, її палітра – попіл пожарищ.
Її пейзаж – руйновище кварталів, порожніх вулиць вицвіла пастель.
Хіба що десь крізь стогін з-під завалів якийсь тюльпанчик раптом проросте.
Тож треба мати сатанинський намір, таїть в собі невиліковний сказ, щоб тяжко так знущатися над нами та ще й у всьому звинувачувати нас.
Вже почалось, мабуть, майбутнє, оце, либонь, вже почалось.
Не забувайте незабутнє, воно вже інеєм взялось.
І не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрбі.
Не проміняйте неповторне на сто ерзанців собі.